Пам'ятаєте таку річ, як формула миру Зеленського? Рік тому з приводу цього збирався так званий глобальний саміт миру, і доволі цікаво прочитати заяви через рік після цього, наскільки ж це все було недолугою. Ось президент Фінляндії каже у той момент, що Україна стала сильнішою і починає шлях до миру з позиції сили. Зараз ми, в принципі, бачимо, де ця позиція сили і що щось ніфіга не потужне. Сам Зеленський говорив, що цей саміт — це успіх, що заради України зібралося стільки лідерів, що прям ваще, нагадаю, лише 80. І додав він, що на підготовку до другого саміту, а отже й завершення війни, підуть місяці, а не роки. Пройшов рік, а другого цього саміту так і не сталося, хоча він ніби планувався ще у листопаді. І ось моє улюблене з потужностей тих днів: деокупація ЗАЕС після саміту миру стала ближчою. Зеленський. Що це значить, чому ближчою, як це мало статися, неясно. Але звучить круто, бачите, ближче стала деокупація, а ви що, не вірите президенту? Вороги народу, а він працює. Взагалі часто дуже корисно ось так зануритися в ретроспективу. Знаєте, пелена такого собі токсичного оптимізму, який нав'язують українцям, спадає, і багато чого розумієш про рівень прийняття рішень і рівень дипломатії в Україні.